Вітаю всіх! Запрошую вас провести один день зі мною, з моїми хатніми справами. На перший погляд, мені здавалося, що відео буквально буде на хвилин 15, але не сталося, як гадалося. Тому приємного вам перегляду. Маю надію, що такий формат вам також буде до вподоби. Всього потрошку. Я думаю, що таку роботу робить чи не кожна друга жінка. Тож, застеливши ліжко, я проходжу липким цим валиком по дивану і збираю шерсть, так як вчора я його пилососила, і шерсті було не так багато. Тут уже вигуляний пес пробігся, штатив зачепив. Ну, як зазвичай після купання у нього така емоція. Також витираю підвіконня від нічних мошок. Щось я підмерзла, тому одягла зимовий халат. Потім, поки нагрілася, туди-сюди ходила, то вже і не було наче можливості його зняти, але ж потім переодяглася. Витираю пил вологими серветками, повторюсь, поправляю ці подушки, розставляю все по місцях, розношу. Тут уже старший переодягнувся. Значить, вийшла я на кухню, напекла я таких гарячих бутербродів, чи то, як моя сусідка їх називає, ледачою піцею. Ставлю дещо в холодильник, а три штучки залишаю, щоб вони зараз їх поїли. І тепер розгружаю посудомийну машину. Мені здається, що цей процес такий безкінечний на кухні. <laughs> Загружаємо, розгружаємо, їсти готуємо. Ну і так займає достатньо так багато часу.
Тут я ще не нагрілась, але я пам'ятаю, що відчувала вже певний дискомфорт. Але я все думаю, що зараз я тут приберу, приберу і піду зніму вже цю шубу. Так, посудомийна розібрана, тепер її загружаємо. Це у нас був пізній ранок. То можна сказати, що вже ближче до обіду. Я думала, швидко-швидко приберу, але так якось воно затягнулося. Все, що не можна мити в посудомийній, то мию руками, не залишаю його. Так. Бо хто ж його помиє, якщо не я. Все відношу зразу на місце. Інколи себе, дівчата, заставляю зразу його заносити на місце. Думаю, ай, постоїть, а потім заберу. Але ні, треба заставляти, так, ну, так я себе дисципліную, бо воно тоді одне поставилось, інше поставилось, і так створюється безлад. Займається буквально пару секунд, але чистіше потім на поверхностях. Так, значить, протерла я духову шафу і насухо витерла серветками. І зверху також. Використовую тут неякісні серветки, оці зелені. Я думала, що вони для таких цілей будуть в самий раз, щоб не використовувати ці паперові рушники. Але переконалася, що не годяться вони. Тому вже використала їх майже і, скоріше за все, купувати не буду, бо з них прям сипеться ця зелень. Тут відкрила двері в духову шафу і побачила, що щось темне залишилося на дверцях, тому їх ще дотерла. Якщо відступити від теми прибирання і що я тут роблю, ви і так бачите. Сьогоднішня ніч в Києві була дуже гучною.
Не впевнена, що правильно роблю, що саме сьогодні виставляю це відео. Але, як мені казала одна моя подружка, яка також знімає відео на YouTube, що не потрібно опускати руки і давати привід тим недалеким для веселощів. Тому, якщо вже в мене був знятий відео, матеріал, вирішила його викласти в YouTube. Можливо, якщо хтось подивиться, відволічеться і трішечки відійде від цієї буденності. Бо ніч у нас була, ще раз скажу, дуже жахливо, безсонна і голосна. Але, шановні українці, як би то важко не було, мусимо це все пройти і витримати. Всі отримають по заслугам. Прибрала на кухні. От. Проходячи повз ванну, побачила, що кішка сходила в туалет і тут понеслась. То викинула, тепер треба піти сміття винести. У нас ще до цієї пори трубопровід сміттєвий є, тому ми викидаємо туди таке, ну, невелике сміття, вже такі стройматеріали, певна річ, не викидаємо. Але є деякі <clears throat> мешканці, які не розуміють, що туди викидати не можна. Тут я вже не можу терпіти цієї шуби, зняла. Паралельно підскладую все. Оце вже ж побачила. Так, передяглась, тут уже в мене запищала моя пральна машинка. Одне розгрузила, друге загружаю. І так чи не кожного дня. Але коли я не у відпустці, то такі маневри роблю вранці та ввечері. Вранці одне прання запускаю і ввечері. Добавляю трохи кисневого порошку. Все, вперед.
Так, тепер чекає мене ця купа білизни, яку треба попрасувати. Прасувала я її десь приблизно хвилин 40, а то, можливо, й годину. Так відкладати справи. Якби зразу прасувала, то хвилин 10 і все на кожне прання. От. То все відкладала, відкладала, то не було часу, то не було бажання. Так, дівчата, прасую я і нижню білизну також. Взагалі подобається мені цей процес прасування. Я тоді <clears throat> сама з своїми думками мрію, думаю, планую. Але, звичайно, коли це вже прасування затягується на ніч, то задоволення отримую менше. Більше, звичайно, мені подобається, коли його білизни цієї не багато. Ну, по зрозумілим причинам. Тут я вже все майже попрасувала. Тепер шкарпетка одна залишилась, ну це класика жанра. І зразу розношу все по своїх місцях. Нижня білизна у нас зберігається в ванній кімнаті, дівчата, це дуже зручно. Тому, якщо є така можливість, можете спробувати. Тут допралася в мене ще один цикл прання. І чекає його така сама участь, як і попереднього, на балкон. Зверху у мене там така є поличка, де мене оцей мішок завжди турбував. Все я щось відкладала його розібрати. А от сьогодні вирішила.
Це у нас речі ми забрали із села. Ну, ми там у них працювали. Я все думала, що ось-ось завтра, завтра ми поїдемо. І так по певним причинам ми не їздили. Я думаю, що буде там що одягти, тому все, що не потрібно, я повикидала, ті рушники залишила, буду Ральфу лапи витирати. Взяла пилосмок і там все пропилососила. Якщо ви думаєте, що я на цьому зупинилась, ні. Дістала ось такого маленького комодика із старого письмового столу, <clears throat> який у нас стоїть зараз в гардеробній, так я її називаю. Тут лежать скарби мого меншого сина, і стала перебирати. Ну, такі тут ще, знаєте, хроніки Нарнії. <laughs> Наче в Нарнію попала, але його не було вдома, то я вже трішечки більше, можливо, викинула, чим з ним повикидала. Посортувала, поскладала, чи надовго, я не знаю. Ну, я вже трошечки себе дисципліную, щоб простіше відноситися до цього, чи надовго я прибираю. Якщо так думати, то прибирати взагалі не потрібно. Тут я в роздумах, що ставити, і куди, і як, щоб це все впихнути. Прищемила руку кришечкою, болить. Так, тут у нас старий пенал, я туди складаю всі такі картки, наліпки, татуювання і таке все інше. Хотіла ці шнурки викинути, але побачила, що можуть ще пригодитися. Карабінчики там позрізала, бо надпис там був такий, ну, не дитячий. Я би не хотіла, щоб менший ходив з такою шнуровочкою. Я придумала так їх зачепити, щоб вони не путались між собою.
Це побажання колись написав старший меншому, то я зберігаю. Можливо, треба було б десь перекласти в інше місце, але я знаю, що воно там. Показую вам, що з цього вийшло. Я думаю, що результат видно. І закінчую прибирання тим, що я пилосошу. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Миру всім нам. Бережіть себе.